Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Це відео буде корисне для тих, хто не має змоги перенести свій аккаунт на євросервер і не зробив вже свій свідомий вибір та не приєднався до росіян. Всі ми добре пам'ятаємо двадцяте вересня. Пам'ятаю, що за тиждень до того зробив своє перше мотиваційне відео по танкам, що зібрало шалену підтримку. Особливо дякую моїй першій тисячі підписників, які дали ясно зрозуміти, що контент від росіян українцям більше не цікавий. І я буду продовжувати активно над цим працювати. Переважна більшість гравців вже зробила свій свідомий вибір. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року розпочався черговий етап поділу компаній Wargaming та Лести. І полягав він в наступному. Акаунти всіх гравців, що проживають в Україні, автоматично перенесені на єврорегіон World of Tanks. Неактивних акаунтів є надзвичайно багато, тому процедуру автоматичного перенесення здійснюватимуть поступово протягом кількох місяців. першого лютого це лише початок процесу автоматичного перенесення. Частину акаунтів може бути перенесено раніше, а частину пізніше. Друзі, ми вже більше ніж півроку з вами граємо на єврорегіоні і поки що не чули жодного підтвердження для об'єднання серверів. Хоча, дивлячись на те, як сильно лагають ці сервери попередній місяць, при онлайні на кожному в п'ятдесят тисяч гравців, стає незрозуміло, як це взагалі можливо зробити. А тепер про найважливіше. Я написав лист в підтримку Wargaming щодо того, чи буде автоматичне перенесення акаунтів для всіх наших гравців, які зараз не мають змоги грати, тому що перебувають на тимчасово окупованих територіях нашої неньки. Але всі ми знаємо, що повна деокупація буде і в недалекому майбутньому, тому для них, впевнений, це буде важливо. Мені іноді пишуть коментарі підтримки, вказуючи, що це наші українці із Луганської та Донецької області, так і з Криму також. Отже, там дивляться український контент і найголовніше чекають Збройні Сили України. Отже, зараз я для вас зачитаю відповідь від підтримки Wargaming. Доброго дня! Нині ми не маємо чіткої відповіді на це питання. Можливо, мешканці Луганської, Донецької та Автономної Республіки Крим будуть віднесені до РУ регіону, оскільки покупки на сервері Європа їм недоступні зараз. Поки що в особистому кабінеті є можливість змінити регіон самостійно на той, який вам найбільше підходить, і ця можливість буде доступна ще деякий час. Коли ця можливість пропаде, змінити регіон буде не можна.
Друзі, я писав цей лист два місяці тому і чекав відповідь теж місяць. І не був впевнений, що вам буде цікава ця інформація, тому що відео виходить тільки зараз, коли я відновив над ним роботу. Тому напишіть мені в коментар, якщо хтось дивиться рідний український контент на окупованих територіях, яка у вас зараз ситуація, і чи скористалися ви своїм власним вибором переходу на євро без можливості донатити в цю гру. А потім настало шосте березня, і Wargaming виклали новину про те, що якщо ваш аккаунт іще не був перенесений на потрібний регіон, все ще можна буде зробити вибір регіону самостійно. Проте з шостого березня можливість саме зворотнього перенесення буде вимкнена, а центр підтримки більше не розглядатиме заявки з такими запитами. Тобто для тих, хто ще не зробив свій вибір, вони досі повинні мати шанс обрати, де їм грати далі. Відповідь центру підтримки, звичайно, типічна для двох стільців. Але цікаво, що менеджер підтримки мав на увазі під «оскільки покупки на сервері Європа їм недоступні зараз». Це мається на увазі повернення всіх окупованих територій нашими героями зі Збройних сил додому і тоді відновлення платіжної спроможності? Чи все ж це надія на те, що з часом санкції спадуть і можна буде для W G спокійно скинути пелену? Багато запитань. А це означає, що я відновлюю свою рубрику «Підгорає». Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава З С У!